Привіт! Я Наталія Готко, педагог-організатор ліцею номер 7 міста Хмельницького. Хочу поділитися враженнями від курсу «Основи сім'ї», який є надзвичайно актуальним у наш час. Курс розроблений з урахуванням тих викликів, які постають перед сучасною сім'єю. Ми спостерігаємо зростання розлучень, конфліктів, зниження народжуваності, інших проблем, які потребують нашої уваги. В Україні стан сім'ї справді кризовий, і цей курс пропонує нам рішення. Програма націлена на формування у молоді соціальних, морально-етичних та громадянських компетентностей. Це важливо для того, щоб підготувати учнів до майбутнього сімейного життя, адже основою гармонійних стосунків є любов і взаєморозуміння. Курс охоплює багато тем – від виховання дітей до розвитку відповідальних стосунків у родині. Програму можна запроваджувати як факультатив, гурток, на класних годинах. Вона стане корисною не лише учням, а й батькам, які прагнуть розуміти свою роль у вихованні дітей. Курс формує у молоді усвідомлення ставлення до шлюбу та батьківства, розвиває навички спілкування та взаємодії, а також вміння приймати рішення у складних життєвих обставинах. Ми вчимося поважати один одного, цінувати сімейні традиції, національні цінності. Важливим аспектом програми є інтеграція знань з різних предметів – біології, права, психології. Це допомагає учням бачити зв'язок теорії з практикою. Отже, курс «Основи сім'ї» – це не просто навчальна програма, це можливість для молоді зрозуміти, що сім'я – це основа нашого суспільства. Він допоможе виховати покоління, яке цінує любов, повагу та відповідальність. Запрошую всіх до цього важливого навчання.